World. Ну що, поїхали? Все, я вже їсти не буду, я ситий. А я не сита, я ще буду кусочок. Ну, я теж думаю, ще два кусочка з'їм. Я теж ще думаю кусочок. Ну, ще думаю, один поміститься. Ну да, в мене теж ще один поміститься. Ням, оця от піца найліпша. Тату, ти як всю піцу з'їв сам? Ну, в принципі, я б ще один кусочок з'їв. Майкл, та ти не лопнеш? Та ні, не лопну. Ой, капець, як тебе так багато всього помістилось? Ну да, теж не розумію. Ти схуднути так не вспієш. Та успію, я успію. Ням. Ти вже й тарілку взяв, ти що й тарілку з'їсти хочеш? Та ні, тарілку не буду. Ням, кава. Ну да, я вже знала, що ти каву будеш, так що я тобі зразу її вже зробила. Ням, смачна кава. І ще один кусочок. Це не кусочок, це піца ціла. Ну, нічого. Так, діти, ніхто з вас не голодний піци тепер? Та ні, ніхто. Ну, везе тобі, що ти з'їв в цей момент іменно. Ладно, давайте от всіх це забираємо і десерт. Ой, я вже не знаю, чи в мене десерт поміститься. Да, я теж не знаю, чи в мене вже десерт поміститься. Так що, хочете десерт трішки пізніше? Ні, ні, тепер, тепер. Так тепер чи коли? То, напевно, тепер. Так, хто тепер хоче? Я. Я. Ну, це ясно, що ти, Майкл, хочеш. Ну, я теж б не відказалась, і я хочу. М- я теж хочу. Арнольдик, єдиний ти не хочеш. Ти будеш десерт чи не будеш? Ну, якщо всі будуть, ну, значить, теж буду. Ні, ну якщо не хочеш, не обов'язково тобі їсти. Та ні, буду, буду. Ну, ладно, дивись, щоб потім живіт не болів. Не буде, не буде. Так. Ну все, а ти, Аліса, дивись акуратно, щоб потім горло не боліло, тому що я знаю, як ти їш, ти так їш, що тебе потім горло болить. А із-за чого в мене горло буде боліти? Ну, тому що я мороженое нам заказала. Ура! Мороженое! О, я теж буду мороженое. Ну, бачите, якщо мороженое, то всі. Якщо суп, то ніхто.
Так, Аліса. Ням, смакота. Ось і моє. Не знаю, я люблю ореове мороженое. Я теж люблю ореове мороженое. Так, ось і це. Так, це для тебе, Аріелочка, тому що я вже не буду. Я мороженое вже з'їла, мені вже хватить. Звісно, я собі заказувала це, але нічого, в принципі. Так, Арнольдика, ти чому не їш? Я не хочу мороженое вже. Аріелочка, хочеш? Да, хочу. Арнольдик, що з тобою сталося? Чому ти не хочеш їсти? Та не знаю. Не хочеться, щось неохота нічого їсти. Ти, напевно, супа наївся, я тобі найбільше поклала. Ну да, я супа наївся. Ну ладно, якщо ти супа наївся, значить все. Всі ситі, ніхто не голодний. Ой, да, я дуже ситий, все, я пішов розвалитись на дивані. Що за програму включили? Давайте щось нормальне. Погоду, дні. О. Ну все, оце от найліпший фільм. Пошли всі фільми якийсь подивимось. Ну да, пошли. Я буду тут сидіти. Я тут. Так, де хто сидить? Я тут буду. Я тут буду. Ей, для мене місце не знайшлось даже. Арнольдик, ти тут будеш. О, да, тут найгарно. Ну все, дивімося. Майкл, ти що включив? Ну, я включив гарний фільм. Та ні, давай якийсь цей, допустим. Та ні, мам, давайте оцей от. Та що ви там за фігню включаєте? Давайте про це, там ж оця от черепашка моя любима. Ні, взагалі-то ми будемо дивитися пожарних. Дивіться, як вони котика забирали. Ну, я б теж, Арнольд, не проти був таке подивитись. Я б, але скоріше це подивився. Не це. Не це, не це, не це, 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 не це, не це. Так, ми зараз нічого не подивимось. Чий мультик найкоротший? Мій. Значить, твій перший будемо дивитись. Ура, перший мій. О, мам, ти бачиш, як ця дівчинка гарно стоїть домик із піска. Ага, бачу, гарний. А мені подобається ця от черепашка.
За п'ятнадцять хвилин. Так, ну все, Аліса, давай вже все інше. Чи далі? Далі мій мультик найкоротший. Ну, це точніше фільм, ну ладно. Окей, твій. За двадцять хвилин. Так, ну все, цей закінчився. Далі чий? Майкл, в тебе за скільки хвилин? Ну, в мене йде десь п'ять годин, напевно. Реально п'ять годин? Ну, це ми точно не подивимось. Та ладно, шучу, шучу. Ні, мій йде один, одну годину. Е, ну, якщо рахувати всі, то п'ять. Поки що п'ять, надіюсь, буде більше. Так, ну ладно, мій іде тридцять хвилин. А ти ваший? Наші йдуть п'ять хвилин. Так чому ви не казали скоріше? Ваші були найкоротші. Ну да, я могла бути довга. Ну ладно, ваші так, значить ваші будемо дивитися. За п'ять хвилин. Так, ну все, тепер мій, тому що у мене тридцять хвилин. Так, ну все. За тридцять хвилин. Ну все, Майкл, тепер твій. Нарешті мій. За одну годину. Ой, ну все, нарешті цей фільм закінчився. Ну да, він такий довгий був і такий скучний. Так, ну все, ладно, пошли вже щось іншим чимось займатися. Тут вже якось скучно стало дивитись фільми. Ну, не знаю, я, напевно, ще трішки побуду. Я вже, напевно, піду. А ми будемо дивитись. Ну ладно, дивіться, я поки що посуду помию. Так, ну все. Потрібно посуду помити всю. Так, ну все, помила та посуда. Посуда помита, шикарно. Так, тепер потрібно розкласти великі і маленькі ложки. Маленька, велика, велика, маленька і велика. Готово, ще оці от потрібно буде зараз ці от тарілочки помити. Так, і їх помила всю. Шикарно, це от викину. Ой, куди впала ця коробка? Хм. Куди коробочка пропала від піци? Та не знаю. Ну ладно, пропала так пропала. Викидувати не прийдеться.
Так, ну все. Може б щось зробити, не знаю. Йду рибок покормлю. Так, ну все, рибок покормила. Я їх ще сьогодні не кормила, так що треба покормити. Тут у нас є ще ця коробка якась. Ну ладно. Так, цю пов'язку я вже думаю сюди якось покладу, тому що я її не хочу носити тепер кожен день. Ну, в принципі, я вже не знаю. Ну, нічого в нас немає, цих письмо ніяке. Ой, що це таке? Ой, це ця, ну ладно. Сумочка одна їхня з цим. Хм, чим би мені ще вдома зайнятися? В принципі, ну, в мене тут все прибрано. Прибирати немає що. Хм, що б поробити? Не знаю. Так, ну ладно, піду подивлюсь ще, може тут щось то нема, нема. Хм, нічого немає, що прибирати. Ех, ну ладно. Напевно, з вами подивлюсь фільм. Окей, пошли. Аліна, да що, пам'ятаєш, ти мені говорила, що ти хотіла велосипед? Ну, та пам'ятаю. Може, поїдемо за велосипедом? О, поїхали! Ви куди? Ми за велосипедом. А зачекайте нас. Ну, все, пізно вони це сказали. Ми вже поїдемо за велосипедом, не будемо їх чекати. Точно не будемо їх чекати? Ну, то да, для чого їх чекати? Ну, ладно, в принципі, не будемо їх чекати. Так, ну все, пошли. Фух, я їх встигла догнати. Ой, мам, ти що тут робиш? Я вас встигла догнати. Ой, ти що тут робиш, Елізабет? Ну, я встигла вас догнати якось. Капець, як ти так? Ну ладно. Пошли встанемо в очередь, тут щось смачненьке подається. Ну, пошли. Аліна, очки. Ну, мам, ну я не хочу. Аліна, ну ладно.
О, ні, ну все, я не буду тут чекати, вже так довго. Ой, ну все, піду, напевно, щось інше собі куплю. Ой, так що вони так швидко пробігли? Добрий день, добрий день. А що вони всі перед вами побігли? Та вони дуже довго тут чекали, тут всі так налетіли, ми тільки відкрились. Ага, ну, нам, значить, два пончики. Окей, вам на дом чи карткою на дом. Добре, можете забирати. Держіть, дівчата. Ням. Угу, такий смачний, але вже просто не влізає в мене. Ну да. До побачення, до побачення. Все, пошли тут. От даже отакі от велосипеди є. Ага, бачу. А де велосипеди продаються? М, я не пам'ятаю, але я десь бачу. Ну, давай я сама піду подивлюсь. Ой, це не наша бабуся. Та ні, не наша. М, тут банкомат є, можна гроші зняти. Хм, а що там таке? Котик якийсь намальований. О, я цю дорогу знаю. Ну ладно, тут нам, в принципі, нічого робити. Так, ну все. У мене вопрос, де були ці велосипеди? Тут ж лише один отакий от. І то він якийсь негарний. Хм, не знаю. Продовження следует.